Завершується активна підготовка до відкриття музею національного етносу «Український хутір». Майстри і фахівці ретельно працюють, щоб передати вам справжній дух української традиції. У парку «Козацька Слобода Раковець» встановлюються автентичні експозиції, відновлена старовинна українська хата, стодола та давня кузня, де відбуватиметься справжнє ковальське диво. Це буде подія, яку не можна пропустити. Вже цієї неділі ми відкриємо двері у світ минулого, наповнений історією і культурною спадщиною нашого народу. Запрошуємо вас на урочисте відкриття музею. 6 жовтня о 13:00 вас чекає урочиста посвята, екскурсія музеєм, національні частування, майстер-клас ковальства, жива музика від українських гуртів. Вхід вільний або благодійний внесок на підтримку ЗСУ. Святкування відбувається в рамках фестивалю «Лемківська ватра Дрогобиччина». Приєднуйтесь до нас у Козацькій Слободі Раковець і розділіть цю подію з нами.